Сигнали повітряної тривоги, вибухи, перебування в укритті. Всі ці події негативно впливають на емоційний та психічний стан дітей. За статистикою, наразі майже кожна третя дитина в Україні відчуває тривожність.
Тривожні стани це стан організму, коли відчувається надмірна схильність до тривоги, до хвилювання у якихось певних подіях, коли діти відчувають, що може трапитися якась небезпека. В першу чергу це у дитини буде якась збудливість, це буде страх, да, страх перебування самій, страх перебування в темряві, страх настання якоїсь події, яка може призвести до погіршення або здоров'я, або емоційного стану. Тобто такі симптоми, якщо дитини наявні, ми можемо чітко сказати, сформулювати, що це саме призвело, ну, подія, да, тобто війна отак вплинула на стан дитини.
Діти з особливими потребами, такими як розлад аутистичного спектру, затримка психічного розвитку чи синдром дефіциту уваги з гіперактивністю, можуть виявляти тривожність особливо гостро. Ознаки можуть включати різкі зміни в поведінці, імпульсивність, надмірна активність або навпаки апатія. Фізичні симптоми, такі як головний біль, відмова від спілкування або зниження інтересу від звичних занять. Батькам варто звернути увагу на будь-які різкі зміни в поведінці і обов'язково консультуватися з фахівцями.
Тут уже краще звернутися відразу до лікаря, не ждати, нічогось не чекати, не очікувати, тому що чим швидше, більше ми затягуємо час, тим тоді гірше прогресує хвороба, і тим тоді ми можемо упустити цей момент, і не так швидко це все восстановиться потім знову. Чим раніше ми запідозримо його, тим краще воно буде діагностовано і тим швидше буде скориговано. Тому що саме психічні розлади і розлади поведінки, вони не лікуються, а вони коригуються. Тобто, да, дитинка повинна бути направлена до спеціаліста, і він потім буде коригувати ці поведінкові розлади.
Якщо у вас виникла підозра, що дитина страждає від тривожного стану, варто діяти наступним чином.
Перше – це заспокоїти дитинку, тобто обійняти, притулити, да, сказати: я тебе люблю, все добре, все нормально, мама з тобою поруч, все буде, ну, вся ситуація контрольована, все нас захищають, все в нас буде добре. Потім навчити дитинку переключатися з ситуації на ситуацію, да, наприклад, погратися з нею. Також запропонувати дитині в момент оцієї тривоги високої, да, виплеснути свої емоції, переключити на інше, тобто поплескати голосно можна в долоні, поспівати, посміятись, потупотіти, побігати, тобто виплеснути ці емоції, щоб вони заглушили оті негативні емоції.
Завжди пам'ятайте, що тривожність є важливим сигналом, який не слід ігнорувати. Розуміння і підтримка є першими кроками до поліпшення стану як дітей, так і дорослих. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.